Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас вітати. Погляньте, як гарно в нас на ділянці восени. Листочки на деревах поступово опадають. Погляньте, які гарні листочки. Їх наче вирізали ножицями. Є листочки і великі, і малі. Погляньте, яку кумедну аплікацію я вам зробила. Це сім'я листочків. Тато, мама та їхня дитина. Погляньте, які всі кумедні. Я пропоную теж зробити таку аплікацію. А перед цим зробимо, як завжди, так, пальчикову вправу. Вітер холодний дув, всі листочки з клена здув. Полетіли, закружляли і на землю знову впали. Для нашої роботи нам потрібен аркуш білого паперу, листочки. Заздалегідь я намалювала обличчя та наклеїла очі. Ось такі вони вийшли кумедні. Пензлик для клею, олівчики, клей, вирізана парасолька з паперу та вирізані чобітки з паперу. Починаємо. Беремо клей та наносимо його на листочок. Ось так. Тепер листочок приклеюємо до аркуша паперу. Так само приклеюємо інші листочки. Тепер будемо приклеювати чобітки. До великого листочка великі чобітки, до маленького маленькі, а до середнього середні чобітки.
Як гарно в нас вийшло. Тепер беремо парасольку та теж її приклеїмо до аркуша паперу. Тепер домалюємо листочкам руки. Тепер домалюємо краплинки, дощик. Ось така гарна аплікація в нас вийшла. За допомогою кленових листочків ми з вами зробили кумедну аплікацію. А наше заняття підійшло до кінця. Дякую за увагу. До побачення!